Художня студія «Сонячний промінь» існує 20 років. Її засновник і керівник – українська художниця Тетяна Завгородня. Вихованці студії неодноразово ставали призерами міських та міжнародних конкурсів. Керівник студії наголошує на тому, що ніколи не тисне на дітей, а скоріше працює з ними у ролі коректора і просто може підказати юним митцям, не впливаючи на їх творчу фантазію.
Перш за все, в неї своє є обличчя, в неї дуже тонкий підхід до дітей, можна сказати, філігранний.
Цього разу у Полтавській галереї мистецтв вихованці студії разом зі своєю наставницею влаштували виставку малюнків та паперових ляльок. Роботи були представлені ще зовсім юних митців, наймолодшим з них 6 років, а найстаршому – 11.
Кукула – это, значит, латинское слово «кукла». Говорят, что кукла приносит в дом радость, счастье и призывает божественные силы в дом.
Тетяна Завгородня впевнена, що творчість – це прекрасно і кожна людина може займатися творчістю, головне – вчасно відкрити талант у собі. Тому діти з великим задоволенням відвідують художню студію, де можуть не просто помалювати або створити щось своїми руками, а й вивчають художників усього світу, різні категорії мистецтва та новітні тенденції сучасної культури.
Ми зараз прийшли зі своїм чоловіком, і ми дуже вражені, скажімо, рівнем цих робіт. Тобто дітки дуже маленькі, 7, 9, 10 років, але вже видно, що у них є такий творчий початок. Тобто, ну, діти такі неординарні, вони, видно, духовні.
Для гостей виставки юні митці підготували театралізоване різдвяне дійство та музичні номери.